Стаття сто тридцять КУпАП. Неприємність чи навіть страх кожного водія. Але зі своєї практики скажу, що не так все страшно, як здається на перший погляд. І так, з вами знову я, адвокат Заур Ейбатов. І сьогодні ми говоримо про відповідальність за статтею сто тридцять КУпАП, а також про те, на підставі яких помилок поліцейських такі справи найчастіше закриваються. Давайте розпочинати. Перш за все, я хотів би підкреслити той факт, що я різко негативно ставлюсь до керування транспортом в стані сп'яніння, адже це може привести до непоправних наслідків як для самого водія, так і для людей навколо. Проте в своїй практиці я дуже часто стикаюся з випадками, що поліцейські намагаються притягнути водія до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП зовсім безпідставно та незаконно. І саме для таких випадків моє сьогоднішнє відео. Ну що ж, давайте тепер детальніше розберемось, що являє собою ця стаття сто тридцять КУпАП та чим вона загрожує водію. Стаття сто тридцять КУпАП містить у собі декілька складів адміністративних правопорушень. Зокрема, це перше – керування транспортним засобом в стані сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Друге – передача керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані сп'яніння. Третє – відмова водія від проходження огляду на стан сп'яніння. Ці всі порушення передбачені в першій частині статті і передбачають вони покарання у вигляді штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк один рік. Друга та третя частина цієї статті передбачають відповідальність за повторення протягом року таких правопорушень. В таких випадках передбачається і вищий рівень відповідальності. А четверта частина статті передбачає і притягнення до відповідальності і у такому випадку, якщо водій після Д Т П вжив алкоголь чи інші речовини, або ж якщо водій після його зупинки до проведення медичного огляду на стан сп'яніння вжив алкоголь або інші речовини. Санкція цієї частини статті передбачає штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень або арешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування на строк три роки. Тому думка деяких водіїв, що можна уникнути відповідальності за керування в стані сп'яніння, якщо вже після зупинки авто перед поліцейськими вжити трохи алкоголю, це лише дуже шкідливий та небезпечний міф. Ну що ж, за що можуть притягнути до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, ми розібрались. Тепер я хочу вам розповісти декілька важливих теоретичних моментів і перейдемо до аналізу найбільш поширених помилок поліцейських та найбільш частих маніпуляцій з боку поліцейських, на які не варто погоджуватись. Перше. Строки давності за статтею сто тридцять КУпАП та чи реально закрити справу по строкам. Як вам відомо, рішення про вину особи приймає суд. Відбувається це на основі наданого поліцією протоколу та інших оформлених матеріалів.
Так ось, стаття тридцять вісім КУпАП регулює строки давності накладення стягнення за різні правопорушення. І у випадку зі статтею сто тридцятою це строк тривалістю один рік з дня вчинення правопорушення, тобто з дня, коли вас зупинила поліція за цим фактом. І чому я акцентую на цьому увагу? А тому, що до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року строк накладення стягнення був всього три місяці з моменту вчинення. Тому дійсно до березня двадцять першого року справи досить часто можна було закрити за спливом такого строку, але зараз ситуація кардинально інша. Тому запам'ятайте, що відомого раніше строку в три місяці вже давно немає. Друге. Відмова від проходження огляду. Якщо ви уважно слухали початок цього відео, то ви звернули увагу, що в нормі статті прописано, що відповідальність передбачається і за відмову від проходження огляду, а не лише у разі виявлення алкоголю чи наркотиків у вашому організмі. Тому я не раджу відмовлятись від проходження огляду в будь-якому випадку. Але поліцейські часто кажуть водію, що він має право відмовитись від огляду, але це маніпуляція. Адже обов'язок водія пройти огляд чітко прописаний, а відмова від проходження огляду – це автоматичний протокол та і притягнення до відповідальності, якщо не боротись в суді. А тепер давайте розберемо з вами декілька найбільш вагомих практичних підстав для закриття справи по статті сто тридцятій КУпАП. Перше. Відсутність доказів моменту зупинки авто. Адже важливим фактором для можливості притягнення особи до відповідальності за статтею сто тридцятою КУпАП є доведеність того факту, що водій дійсно керував авто на момент його зупинки. Друге. Відсутність підстав для зупинки авто. Адже відсутність у поліцейського причин для зупинки авто робить незаконним подальше оформлення якого-небудь адміністративного матеріалу щодо водія. Третє. Помилки виправлення протоколів, незаповнення усіх необхідних граф. Дуже важливе значення має правильність оформлення матеріалів справи поліцією, адже інколи поліцейські допускають досить грубі помилки, які допомагають закрити справу. Наприклад, не зазначають виявлені ознаки сп'яніння, роблять помилки в датах, адресах чи персональних даних, не оформлюють направлення на огляд чи акт огляду тощо. Всі такі найдрібніші нюанси можна використати на користь водія, головне вміти їх знайти. До слова, такі ж помилки часто бувають в документах про проведений огляд з медичного закладу. У справі мого клієнта, наприклад, забули написати хоч в якому документі рівень начебто виявлено рівня алкоголю. Було надано лише висновок без зазначення таких даних. Інші документи, де такі дані могли б фігурувати, наприклад, акт огляду, не надано взагалі. Відповідно, як можна притягнути водія до відповідальності, якщо не зрозуміло, який рівень алкоголю виявили? Адже він може бути в межах допустимого або в межах похибки тощо.
Четверте. Час, відведений на проведення огляду. Відповідно до затвердженої інструкції, огляд водіїв повинен бути проведений не пізніше, ніж дві години з моменту виявлення підстав для його проведення. Відповідно, якщо огляд проведено пізніше, його результати можна вважати недостовірними. Разом з тим, майте на увазі, що якщо ви бажаєте провести і свій незалежний аналіз в якійсь приватній лабораторії, то щоб мати можливість в подальшому використовувати це як доказ, вам теж потрібно вкластись в проміжок двох годин від моменту зупинки. Звичайно, що підстав для закриття справи існує набагато більше, адже кожна ситуація має свої особливості. І повірте, я інколи на практиці знаходив такі помилки, що і сам не думав, що такі можна допустити в принципі. Тому досвід в цій категорії справ дійсно має велике значення для захисту від незаконного та безпідставного притягнення до такого серйозного виду відповідальності. А щоб мати можливість використати такі помилки на свою користь, не варто повідомляти поліцейським, що ви бачите ті чи інші помилки. Не допомагайте їм робити свою роботу, коли це не в ваших інтересах. А якщо бажаєте отримати аналіз чи супровід вашої справи по статті сто тридцять КУпАП, то чекаю вас на консультацію. На сьогодні в мене все. Дякую, що знайшли час для засвоєння дуже важливої інформації. А якщо залишились питання, як завжди, чекаю їх в коментарях. Не забувайте про лайки та підписку, щоб корисні відео бачили більше людей. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!